Зелена моя роточка, жовтий цвіт, часник, лук, часник.
Ми давно вже хотіли трошки оживити, відновити наш старовинний обряд весняного водіння козла. Це харківський такий елемент культури.
Продали козли в огород.
Голодомору, до війни, оце ще в нас козлів на Харківщині водили. Це вибирався гарний молодий хлопець, який очолював цей танок хоровод, і так от рухався разом з дівчатами в такому обряді своєрідному шанування, обходив вулицями сел, обходив всі хати.
Капусту, капусту, ой, люлі, ладонь, капусту, капусту, зелена моя роточка, жовтий.
Ми до цього знімали серію відео, де розказували, як співати мелодії козлів. От. А зараз на вулиці ми покажемо, як рухатися в цих козлах.
Продали козла за сімки.
Козли, от я ж кажу, це східні райони Харківщини. Це та зона, яка зараз винищується абсолютно, ну, і вся нематеріальна культура там винищена, вже знищена, і фізично люди, які ще могли б, якась могла б бути невеличка надія передачі традиції, цієї ж вже надії нема.
Бики, як бики, ой, люлі, ладо,
Під час воєнного стану, повномасштабного вторгнення особливо це треба робити, нагадувати собі, хто ти є, де твоє коріння, яка твоя держава, знати свою історію, знати свою культуру, знати, що у нас хочуть вкрасти і за що нас хочуть знищити. Ми цінимо нашу культуру, ми цінимо нашу історію, ми є українці саме.
А в нас на козиці козел свитонці.